Доктор айболить. Добрий лікар Айболить. Він під деревом сидить. І вовчиця йде до нього. І корова круторога, і жучок, і хробачок, і ведмедиця Всіх їх вилікує вмить. Добрий доктор Айболить. І собака до нього прийшла. Ой, мене покусала бджола. І придибав до лікаря лис. Курка дзьобом ударила вниз. Раптом прибігла зайчиха і закричала Ай-ай-ай, мій зайчик попав під трамвай, мій зайчик, стрибайчик, попав під трамвай. Він переходив доріжку і йому перерізало ніжку. І зараз він хворий, кривий, зайчик малесенький мій, і сказав Айболить, болить, це пусте, є в мене ліки на те, і я пришию йому нову ніжку. І він не лежатиме в ліжку. І принесли йому зайчика, і лікар пришив йому ніжку, І знову веселий стрибайчик скаче собі по моріжку. А разом із зайчиком мати теж почала танцювати. І сміється вона, і кричить Ну, спасибі ж тобі, ай болить. Враз до лікара шакал на кабилі прискакав. Ось вам телеграма від гіпопотама. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки. Дуже хворі в Африці наші малюки. Як? Невже насправді хвора? Бегемотяча дітвора. Так, а вже ж у них хангина, скарлатина, халерина, дифтерита, пендицит, малярія і бронхит. Приїздіть же, якнайшвидше, добрий лікар, ай болить. Добре, добре побіжу, малюкам допоможу. Тільки як знайти дорогу, щоб подати допомогу. Ми живем на Занзибарі, в Калахарі і Сахарі, на горі Фернандопо, де гуляє гіпопо. По широкі лімпопо, і вставай болить, і побіг, ай болить, По полях, по лісах, по степах він біжить. І одне лиш говорить, весь час, ай болить, лімпопо, Лімпопо. лімпопо. А в обличчя і вітер, і сніг, і град. Гей, ай болить, повертайся назад. І упав, ай болить, не дійшов до мети, я далі не можу іти. І відразу до нього із гаю стурбований вовк вибігає. На мене сідай, ай болить, тебе довезу я замить. І сів, ай болить, і помчав, і повторювати знову почав Лім лімпопо, лімпопо. Та ось перед ними море, де хвилі гудуть на просторі. А море сердите, бурхливе, страшне, і лікаря зараз воно проковтне. О, коли в море втоплюся, я до тих берегів не доб'юся я. Що станеться з хворими з ними, звірятами лісовими? Та кит випливає в цю мить, на мене сідай, а й болить. І ніби морський пароплав. З тобою ми пустимось в плав!» І поплив, а й болить через море, І знову, і знову говорить лімпопо, лімпопо лімпопо. І ось через гори лежить його шлях, і він починає повсти по горах, а гори все вище встають, як примари, а гори здіймаються просто під хмари. О, коли я не дійду, коли в путі пропаду. Що станеться з хворими з ними? Звірятами лісовими, і раптом, з якоїсь скали, до нього злетіли орли. Накрила скоріше сідай, летимо в далекий той край. І сів на орла айболить, і повторює знову айболить Лімпопо, лімпопо, лімпопо. А в Африці, а в Африці на чорні лімпопо сидить і плаче в Африці нещасний гіпопо. Він в Африці, він в Африці. Під пальмою сидить, на синє море з Африки невтомно він глядить. Чи не пливе корабликом доктор ай болить. І бродять без дороги слони і носороги. І кожен з них питає Що ж лікаря немає? А поруч бегемотики схопились за животики. У них у бегемотиків животики болять. І тут же страусята пищать, як поросята. Ах, шкода, дуже шкода, бідних страусят і кір, і дифтерит у них, і віспа, і бронхит у них, і голова болить у них, і горличко болить. Стогнати тільки й можуть, коли ж він допоможе, коли ж він допоможе, лікар ай болить. І пера простягнула акула каракула, акула каракула на сонечку лежить. Ах, у моляток любих, малята кулинят! Болять страшенно зуби, десятий день підряд. І вибито два пальчики у коника стрибальчика. Не плигає, не скаче він, а гірко, гірко плаче він. І лікаря все жде. О, де ж той добрий лікар? Чого це він не йде? Та ось у повітрі ви бачите, птаха? Все ближче, все нижче він мчить понад шляхом. На ньому погляньте, сидить і болить. Махає брелем і щосили кричить Привіт тобі, сонячна Африка. І рада, щаслива уся дітвора, приїхав, приїхав, ура, ура! А птах вже на землю сідає і лікар одразу питає А де тут малі бегемотики? І мацає їхні животики, і всім по порядку дає шоколадку і ставить, і ставить термометри. І до смугастих біжить він тигряток. І до горбатих слабих вірблюжаток, і кожного Гоголем, кожного моголем, гоголем моголем, гоголем моголем, годує, годує, до не схочу. Десять ночей ай болить, не їсть, не п'є і не спить. Десять ночей підряд лікує нещасних звірят і ставить, і ставить термометри. От і вилікував їх лімпопо, хворих звіриків своїх лімпопо. Почали усі сміяти слімпопо і стрибать перевертати слімпопо. І акула каракула правим оком підморгнула, і регоче, і регоче, ніби хтось її лоскоче. А малятка бегемотики схопились за животики і сміються, заливаються, аж дерева колихаються. Ось і гіпо, ось і попо. Гіппо-попо, гіппо-попо, ось ідеї гі попотам, він іде від Занзібара, йде він до Каліманджара, І співає, і кричить Добрий доктор ай болить. Слава тобі, слава, слава, слава добрим лікарям.